За тиждень Великдень. Цьогоріч християни східного та західного обрядів відзначили вербну неділю разом тринадцятого квітня. Офіційна назва свята – Вхід Господній в Єрусалим.
Говорить нам Священне Писання, за тиждень до Світлого Христового Воскресіння Ісус Христос входить до Єрусалиму, де його зустрічають люди, які вітають його, Осана Вишні, ріжуть віття пальмове, стелять свій одяг на дорогу, вітають його, Осана сину Давидову, тобто зустрічають його як царя.
На заході вербну неділю називають пальмовою, адже гілками цього дерева люди вітали Ісуса Христа. У нас в храмах освячують верболози, адже це перше весняне дерево, яке прокидається і є символом життя та оновлення.
Верба, як одне з перших дерев, яке розквітає, відновлюється, скажімо, весною життя, природа розцвітає. Так, це символ того Воскресіння, яке ми будемо святкувати за тиждень. Насамперед верба – це символ, вона несе такий своєрідний характер е- символізму, бо першою розквітає так само, як Христос воскрес на хресті.
На вербну неділю заведено прийти на службу до храму та освятити гілочки. Для багатьох це традиція – всією сім'єю відвідати святиню.
Для мене це як традиція вже йде, що треба вшановувати пам'ять про своїх дідусів, бабусь.
Це сімейне, родинне, це дуже, ну...
Реліквія старовинна.
Да. І нам ця церква дуже подобається.
Рівняни беруть до храму своїх дітей, аби передати їм традиції святкування входу Господнього в Єрусалим. Кажуть, для малечі вербна неділя надзвичайно цікаве свято.
Все ми цінуємо, нам це, дітям це цікаво, розказуємо, показуємо, як має бути, щоб діти в майбутньому розуміли, що треба ходити до церкви, святити вербу.
Це традиції сімейні, це християнство, це одне з, напевно, засад християнства.
Важливо зберігати ці традиції, тому що якби Ісуса Христа шанували, коли Він заходив в Єрусалим. От, і, ну, оскільки в нас пальм немає, є верба, то ну, з вербою ми маємо шанувати і пам'ятати.
Кожен у вербній неділі вбачає свій сенс та символізм.
Сила здоров'я, чистоти. І все найкращого. Перемога добра над злом.
Вербна неділя, велике свято, християнське свято, е- дає нам надію на мир в цьому році. І ми до цього всі прагнемо і хочемо, щоб був спокій на нашій землі, щоб вернулися воїни з передової, щоб сім'ї воз'єдналися, щоб всім було всім добро.
Взагалі-то зустрічали пальмовими гілками, ну так як у нас пальми не ростуть, ну це традиція така наша.
Є радість велика, і десь над хорошою Силою, з натхненням хорошим. О, і дякуєш Господу Богу, що Бог дає здоров'я і життя.
До слова, цьогоріч на вербну неділю була тепла сонячна погода, а за народними прикметами це до врожаю. А вже двадцятого квітня християни відзначать одне з найважливіших свят у році – Великдень.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.